Мої вітання глядачам телеканалу К Р Т. Доброго здоров'я усім, як завжди у цей час, щиро бажає програма «Саме сьогодні здоров'я». Проблема алкогольної залежності не нова і стосується майже всіх прошарків суспільства. Вона давно хвилює клініцистів, адже алкоголізм є вельми поширеним явищем, що має соціально-медичні наслідки. У Європі алкогольна залежність є однією з найголовніших проблем охорони здоров'я через значні масштаби виробництва, продажу та споживання алкогольних напоїв. Надмірне вживання алкоголю дуже поширене серед слов'ян, зокрема українців. Офіційна статистика свідчить, що кількість алкоголіків і наркоманів, які потребують лікування, в Україні на сьогодні становить чотири цілих вісім десятих мільйона, а в Росії шістнадцять цілих сім десятих мільйона людей. І цю значну частку нашого суспільства потрібно рятувати і лікувати. Гостею програми «Саме сьогодні здоров'я» є Надія Петрівна Бурмака, відомий в Україні та за її межами лікар-психіатр, кандидат психологічних наук, професор, керівник медичного центру Надії Бурмаки, фахівці якого вже понад двадцять років надають на науковій основі комплексну лікарську та психологічну конфіденційну допомогу особам, залежним від алкоголю, тютюну, азартних ігор, зайвої ваги тощо. Надія Петрівна, вітаю вас.
Вітаю.
Ми сьогодні зосередимо свою увагу на саме алкогольній залежності, хоча, як я сказала, ваш центр займається усіма видами залежності. Отже, алкогольна залежність і найголовніше, от коли потрібно звертатися по допомогу, коли, власне, потрібно зрозуміти, що це не просто там чарка на свято, а це вже хвороба, яка потребує втручання фахівця.
Дякую. Є певні медичні критерії, але на побутовому рівні, щоб знати, на якому етапі звертатися за допомогою лікарською, існують певні рекомендації і певні ознаки алкогольної залежності, які потрібно помічати рідним і близьким. Перш за все, маємо пам'ятати, що коли у людини з'являється похмілля, це вже не перша стадія, а навіть друга стадія хвороби. Бо алкоголізм – це є хронічне захворювання. Коли випадає пам'ять, наприклад, тут пам'ятаю, тут не пам'ятаю, це однозначно вже середина хвороби або її подальший перебіг. І це ситуації, коли з'являється, звичайно, або запої, або систематичне вживання. І це вже потребує людина, знаєте, на такій основі, коли виправдовується все. А як я можу без цього жити, а там зустрів друга, так? А там десь родини, а там десь хрестини, а там десь відпустку, там десь відпустки, і що ти у мене життя забираєш, якщо це, наприклад, чоловіче пияцтво.
Угу.
І якщо це настільки виправдовується психологічне устремління, і воно поєднується з оцими фізичними ознаками залежності, то есть, тобто є похмілля, є випадіння пам'яті, є змінена поведінка, там агресія, нервова збудливість, то однозначно людина вже має серйозну ступінь залежності від алкоголю і потребує саме лікарського лікування, бо на більш ранніх стадіях вона може відмовитися самостійно.
Угу.
Але ж е, завжди, зазвичай, оточуючі бачать оті от речі, про які ви говорите, а сама людина каже, та я в будь-який момент можу сам вирішити цю проблему. А хто мусить прийняти оце рішення? Сама людина повинна усвідомити, чи хтось мусить привести за руку? І як тоді краще, власне, лікується ця проблема?
Е, Дякую. Я б трошки подрібнила це запитання, тому що є деякі психологічні підоснови цієї хвороби.
Угу.
І соціальна її якийсь ба- її соціальний базис. Бачите, в нашому суспільстві сама, сам алкоголізм як хвороба він не сприймається. Слово алкоголік – це лайка, це брутальна лайка. А алкоголік або тим більше питуща жінка, вона сприймається як людина розбещена, як людина, якій не можна довіряти, як людина, е, що пустилася берега. Недарма кажуть, наприклад, що на козаку нема знаку, так?
Угу.
Що те, що можна чоловікові, те не можна жінці, те жінці зась. Тобто, якщо це ще чоловічий алкоголізм, то він якось і виправдовується, а жіночий вже ні.
А жіноче? Угу.
І до того ж, якщо ми, наприклад, маємо ситуацію, коли людина має звертатися за допомогою, то це той стан, так, і та ситуація, коли родичі мають, ну, хоч би на цей час перестати обзиватися алкоголіком. Не можете довести на лікування, ну сядьте поряд, згадайте, що ви колись любили одне одного. І не просто дорікайте. Я розумію, як це важко. Я знаю, як кожна дружина, кожна мама інколи навіть не знає, вона більше любить чи вона більше ненавидить цю людину рідну.
Угу.
І зазвичай у тих, хто є родичами, в них немає сьогодення, в них є спогади про минуле і дуже такі мерехтливі, знаєте, неясні такі сподівання на майбутнє, а раптом що-небудь зміниться. І на цей період потрібно згадати все те, що було добре. Потрібно перестати, як я казала, обзиватися алкоголіком. Ну, не обзиваємося ми людину, наприклад, гіпертонік, з тобою нікуди не підеш, з тобою ніде не посидиш ні на сонце, ні на пляж, там у тебе тиск піднімається, або епілептик проклятий, щоб ти пішов і не вернувся, ти доки будеш в припадках падати.
Угу. Так. Угу.
Чи ти ж саме про діабет. Але про алкоголіка, знаєте, ну, допікає, кажуть, так? От саме тому, що не вважається хворобою, саме тому у нас так виходить, що ми обзиваємося алкоголіком, а люди соромляться звернутися. Насправді це хвороба. І слово алкоголік такий же має діагностичний відтінок, як слово діабетик, ревматик, там, ну що там ще, ну, можна сказати, так, гіпертонік, так, так.
Угу. Будь-який всі інші, так. Угу.
Е, будь-яка інша хвороба. І якщо не ці речі, наприклад, просто такі умовляння не допомагають, звичайно, потрібно поставити якусь, якусь вимогу. Ну, наприклад, це можуть бути якісь сімейні обмеження, це може бути ситуація, коли батьки перестають утримувати молоду людину, наприклад, ми тебе не будемо годувати, ти маєш сам собі заробляти на життя.
Угу.
У кожному індивідуальному випадку ми абсолютно безкоштовно надаємо консультації, тому що кожна людина, в неї своє життя, свій життєвий сценарій. І у нас працюють абсолютно всі дипломовані, тобто не просто курси закінчили, абсолютно всі дипломовані лікарі, дипломовані психологи. І саме такий комплексний підхід, він допомагає, перше за все, знайти можливість, як говорити з людиною, щоб вона сама виявила це бажання лікуватися, ну і, по-друге, досягти дуже гарних результатів.
Власне, Надія Петрівна, про ваш метод говорять саме лікування залежності і таких станів, що вони визнані в вітчизняних наукових колах як інноваційні. Власне, що вони собою являють, тому що це дуже важливо для пацієнта знати, от я прийду на лікування, а що зі мною там будуть робити, так? Угу.
Бачите, сам алкоголь, сказати, що ми геть таке щось нове винайшли, це, ну, сказати неправду. І я не боюсь сказати наступне, що ми узагальнили все те, що є передове в нашій вітчизняній медицині наркологічній, а у нас гарні надбання в наркологічній службі. І ми узагальнили все те, що є за кордоном, об'єднали все це з психологічними розробками, що стосується алкогольної та інших залежностей. І саме виконання всього цього в комплексі, воно і дає людині можливість повернутися до тверезого життя. Тому що, наприклад, якщо людина йде лікуватися на тій межі, що її напів примусили, а напівдобровільно, то вона тоді, якщо з нею не працювати психологу, ну от сказала дружина, я з тобою розлучуся, а тоді тільки ти будеш знати, як жити тобі алкоголіком.
Угу.
Людина боїться, особливо, якщо це перший раз така загроза виникає, потім звикають.
Угу.
Якщо тільки загрожує, тоді не виконує обіцянку, то звикає людина. Людина йде лікуватися, але вона знає, що її змусили, і вона сприймає твою, свою тверезість, наприклад, як обмеження свободи. Тверезою у нас здебільшого буває якийсь певний період часу. Ну хіба що зовсім називається, людина берега пустилася, і дружина забрала документи з суду про розлучення, каже, ти ж бачиш, мене лікували, воно мені допомагається.
Угу.
То значить, поки я сам себе не візьму в руки, зі мною нічого гарного не станеться. Насправді ж повинні, до речі, пам'ятати, що алкоголізм – це ситуація не з тим, що людина візьме себе в руки або не візьме в руки. Це ситуація, коли розвивається хвороба, і хвороба має певні ознаки, стадії перебігу, має певний епілог. І тому пам'ятати, що алкоголізм – це не хвороба сили волі, а хвороба обміну речовин, завжди допоможе ця ситуація підійти до лікування правильно. І от якщо людину змусили, вона буде тверезою, але для неї це буде тюрма. Це буде те, що е, називається, у неї нема радості.
Угу.
От каже, пив і була радість. А перестав пити, небо не голубе, а тільки сіре.
Угу.
Дерева, каже, якісь такі весна на дворі все зелене, а воно мені якесь блякле. І соловей співає, він мені як горобець цвірінькає. Це мені так, до речі, часто розказують хворі в таких або інших прикладах.
Угу.
Тут можуть бути багато причин. І це і в тому може бути причина, що тут депресія не лікована, а алкоголь – це наймогутніший депресант, який взагалі знає і природа, і фармакологіч... фармакологічна...
Депресант чи антидепресант?
Депресант.
Депресант саме.
Депресант, я підкреслюю.
Хоча люди помилково думають, що вони так рятуються від депресії, так?
Пані Наталю, бачите, є певна статистика.
Так? Угу.
Найбільша кількість суїцидів не при депресії, не при інших психотичних станах, гострих навіть, а саме при алкоголізмі.
А саме при алкоголізмі.
Найбільшу кількість суїцидів дають саме алкогольні хворі.
Угу. Угу.
Маємо цю проблему. І тому не варто, наприклад, розчаровуватись тим родичам, які довели людину до лікування, але вони е, знають, що вони привели її примусово. Людина буде твереза. вісімдесят відсотків людей приходить саме таким чином, напівпримусово, напівдобровільно.
Угу.
Але мають працювати психологи, щоб вони знайшли, а що ж людини боліло всередині, або чому ж вона так інтенсивно раділа, що вона не навчилася ніяким іншим способом здобувати собі радості в житті.
Угу.
І тільки горілка.
Ви можете підказати, з чого брати радість в житті, власне, такому, такій людині?
Ви знаєте, це потрібно батькам вчити малу дитинку ще зранку.
Угу.
Ще з того її віку, коли вона називається тільки підростає.
І не зводити своє спілкування до того, що чи нагодували тебе в садочку, чи в тебе там чисті колгоспки, колготки і сухі, які в тебе оцінки в школі, чи тебе ніхто не ображав, чи ти ні з ким не билося там, або тебе ніхто не побив.
Угу.
Потрібно брати дитя на руки, на коліна, при-, притискати до себе, запитав, що ви сьогодні гралися. І тоді дитя буде знати, про що розказувати, а батьки будуть знати почуття дитини. Потрібно брати за руки всією сім'єю, або хто там залишився в сім'ї, бо в нас дві третини сімей розлучається, в тому числі значна кількість на фоні цих залежностей. І виходити і дивитися, який ряст, і розказувати, що це Україна. Потрібно дарувати дарунки дітям не тільки на Різдво, і не тільки на Пасху, і на восьме березня, і на двадцять третє, а ще й на День Незалежності, щоб вони знали, що це є свято.
Ну, просто так. Угу. Угу.
А всім, наприклад, працівникам бізнесу потрібно пам'ятати, що це той день, коли дають людям премії.
Угу.
Бо якщо це для вас свято, а не ганьба яка-небудь наша національна самостійність, то варто це відмічати як свято. І коли з людиною, коли з дитиною, наприклад, разом ходять на футбол, коли з дитиною разом ходять в театр, вона має ці радості, окрім того, що вона потім споживає їх тільки від алкоголю. Якщо ж дитя самі собі предоставлене, називається, і те, що називається домашнім затишком, домашнім вогнем, а його немає, воно згасло, бо батько і мама працюють, а в працюючої жінки або й за кордоном є тільки сімнадцять хвилин, це статистика, сімнадцять хвилин на догляд за дитиною і шістнадцять хвилин на його виховання.
Угу.
А все інше – це тільки та робота, яка по дому і яка все інше забирає час у тої самої дружини, щоб вона могла займатися дітьми.
Угу.
Скажіть, будь ласка, коли ж їх виховувати? А згляньтеся на те.
Угу. От, от тоді все закладається, та, в цей момент.
Так, звичайно, дітьми потрібно користув...
Угу.
дітьми потрібно виховувати, а не просто користуватися своїми правами як володарі цих дітей.
Угу.
Це зовсім інші люди.
Оскільки в нас три хвилини до кінця, трошки більше, власне, про саму методику і, е, чи, власне, е, в чому ефективність?
Ми повністю знімаємо, дякую, так, ми повністю знімаємо тягу до алкоголю.
Угу.
Людина, яка приходить на лікування, вона виходить від нас вільно від алкоголю настільки, що е, наші пацієнти дуже часто наводять такий приклад. Вони кажуть, наче в дитинство повернувся. Наче ситуація, коли я ніколи не пив. Сижу в компанії, не хочеться. Гроші в кишені, я за них забувся, раніше б не влежали. Іду мимо того генделика, або мимо тої квартири, куди ми заглядували, де збиралися, і я забув, що, ми, що я йду туди. Або хлопці збираються, а я не п'ю. В обідню перерву наші розливають пляшку, а воно мені не хочеться. Звичайно ж, це відбувається тільки тоді, коли людина повністю виконує наші рекомендації. Але знову ж таки, всі рекомендації безкоштовні, допомогти можна на любій стадії залежності. Є певні протипоказання, наприклад, як гострі психотичні стани, там, коли людині галюцинації, там, ну, ще деякі речі.
Що це? Угу.
І то тут потрібен, щоб попрацював психіатр, вивів з цього стану, а вже тоді можна працювати з людиною. Інші стани. А взагалі людині завжди можна допомогти, і навіть якщо є інші залежності, то ми працюємо з ними таким чином, щоб це була пільга для людини. Наприклад, ми п'ятдесят відсотків знімаємо ціну на лікування там ігроманії, на лікування тютюнової залежності, зайвої ваги. І у нас є безплатні, безкоштовні консультації психологічні для самої залежної людини та для її оточення.
А власне ті люди, які зневірилися, які іншими методами лікувалися, були там в наркологічному диспансері, нічого не допомогло. Ви беретеся за такі складні випадки?
Ем, я б собі дозволила сказати так, що якщо людині не допомоглося в якомусь іншому медичному закладі, це зовсім не означає, що цей заклад був поганий або людину погано лікували. І взагалі я дуже не люблю критикувати або хоч що-небудь погане казати хоч про когось з конкурентів. Всі мають право на життя і у кожного є своє надбання. Означає, людина була не готова. Вона всім казала, я не алкоголік, я чуть-чуть і більше не буду. Ми беремо всіх, ми знаємо всі методи лікування, які сьогодні має медицина. І зважаючи на те, в яких умовах працюємо, амбулаторних чи стаціонарних, працюємо разом з колегами чи працюємо поодиноко і кудись направляємо до суміжних спеціалістів. Але все це можна вирішити. Звичайно, можна і тоді, коли не допомоглося, і тоді, коли людина вперше прийшла. Аби у людини було бажання звернутися, хоч би напівдобровільно, хоч би напівпримусово, хоч би із цікавості, а як воно жити тверезим.
Мгм. Дякую вам, Надія Петрівна, і успіхів вам у вашій такій важливій і потрібній діяльності.
Дякую.
Спасибі. Про лікування алкогольної залежності ми сьогодні говорили з Надією Петрівною Бурмакою, лікарем-психіатром, кандидатом психологічних наук, професором, керівником медичного центру Надії Бурмаки. Дивіться програму «Саме сьогодні здоров'я» з понеділка по п'ятницю на телеканалі К Р Т. Ми бажаємо усім доброго здоров'я і гарного самопочуття.